Ось такими секціями завдовжки двадцять п'ять метрів прокладають євроколію від Ужгорода до Чопа. Наразі кипить робота на околиці села Минай поблизу обласного центру Закарпаття.
Завершуються е, роботи по вкладанню і з'єднанню колії станції Ужгород. Ще буде тут е, глухе пересічення і е, довгомірні рейки будуть вкладатися. На цьому будівництві задіяно земляні е, підприємства, які робили земполотно, е, піщану подушку влаштовували. Е, задіяні при вкладанні колії два ка ем ес.
Основна ж локація будівництва – село Струмківка. Звідти одночасно працюють до Чопа та Ужгорода. Просунулися практично однаково на понад сім з половиною кілометрів у обох напрямках.
Рейкошпальна решітка їде із зборочної бази ка ем ес на колії тисяча п'ятсот двадцять. На станції Струмківка є перестановочний пункт, на якому перетягуються на колію чотирнадцять тридцять п'ять платформи, які раніше були підготовлені, переставлені колісні пари. двадцять п'ять метрів рейкошпальна решітка, одна, одно звено. В пакеті є п'ять звен, по чотири пакети перетягуємо і п'ятсот метрів ложимо за день.
Нагадаємо, європейський стандарт колії тисяча чотириста тридцять п'ять міліметрів. Її укладають паралельно з широкою колією українського зразка завширшки тисяча п'ятсот двадцять міліметрів.
Ця е, колія тисяча п'ятсот двадцять, вона для нас служить репером. Від неї робиться прив'язка е, на відстань п'ять тридцять, ну по-різному, бо в різних місцях різні відстані. Е, у цьому місці ми вийшли на е, міжосьову відстань п'ять тридцять. Потім проводяться регулювання шпал, і заключний вже етап буде е, заміна довгомірних рейок. Зразу після засипа-, баластування щебня е, е, працює машина ве пе ер нуль два, зніматися будуть інвентарні рейки і влаштовуватися нова польська рейка довжиною від ста п'ятдесяти метрів і більше.
На цьому об'єкті роботи на завершальному етапі. Наступне сполучення зі станцією Ужгород.
Далі ми плануємо з'єднуватися у етапі із цією колією з Ужгородом, станцією Ужгород центральним, де проложено кілометр вісімсот сумісної колії, тисяча чотириста тридцять п'ять і тисяча п'ятсот двадцять. Ми маємо розібрати зараз позаді мене існуючу колію, що йде на Ужгород.
Нагадаємо, на залізничному вокзалі обласного центру Закарпаття стартувало будівництво євроколії у квітні дві тисячі двадцять четвертого року.
Заплановано до першого серпня, щоб має піти відкритися рух, щоб Їздили поїзда до нас в Ужгород по євроколії, виходить десь сорок відсотків. Працюємо згідно графіка.
Загалом проєктом, що реалізується Укрзалізницею у співфінансуванні з Є С у межах програми Connecting Europe Facility, передбачено з'єднати залізничною колією євростандарту Ужгород з Чопом, а це двадцять два кілометри, які наблизять у всіх сенсах Україну та Європу.